Так, оце у нас POWMR. Це називається тюнінг чи колхоз допілінг. Я не знаю. Голь на видумки хитра. Так, що тут всередині? А всередині, по-моєму, нерідні вентилятори. Нерідні, тому що тихоходні. Споживають десь 0,14 ампер. І ось тут таке рішення, як бачите, теж випиляно, допиляно. Так, скільки тут споживають? Be Quiet, типу тихі. Так, давайте включимо оцей обвес, почуємо, як воно працює. Ну, всім же цікаво, чи є ефект, чи нема. Давайте. Так, зараз живлення під'єднаю. Так, стартує тихенько. Ось підніс мікрофони, чуєте? Ну, реально тихіше працює, але чи продуває воно як треба, бо коли попрацювало, щось воно дуже таке гаряченьке. Ну, єле-єле дує. Тому не знаю, таке рішення, на мій погляд, малоефективне у плані для працездатності його. Як для шуму, так да. А як буде жарко, не знаю, що ви думаєте по цьому. Пишіть у коментарях.